Вітаю! З вами Алекс Масевич. І ми сьогодні продовжуємо керувати реальністю. Це тридцять дев'ятий день. Якщо ви попередні дні не бачили, обов'язково перегляньте попередні дні. Проти течії. Декларація. Подивіться, понаглядайте, хоча б протягом одного дня, як ваш розум намагається гребти проти течії. Вам щонебудь пропонують, а ви відмовляєтеся. Вам щонебудь намагаються повідомити, а ви відмахуєтеся. Хтось висловлює свою точку зору, а ви сперечаєтеся. Хтось робить по-своєму, а ви наставляєте його на дорогу істину. Вам пропонують рішення, а ви супротивляєтеся. Ви очікуєте одного, а отримуєте інше і показуєте своє незадоволення. Хтось вам заважає, і ви приходите у ненависть, у ярость. Хтось іде в розріз з вашим сценарієм, і ви кидаєтесь у лобову атаку, щоб направити течію в потрібне русло. Змініть тактику, перенесіть центр тяжіння з контролю на нагляд. Не треба лупити руками по воді. Не заважайте вашому життю рухатися за течією. І ви побачите, наскільки вам стало легше. Поясню. Розум людини працює як вираховувальна машина. Він намагається розрахувати усі ходи наперед і створити свій власний план дій. Розуму рідко вдається знайти оптимальне рішення, оскільки у задачі занадто багато невідомих, до того ж ситуація по ходу справи змінюється. Але він все одно настоює на своєму сценарії, іншими словами, гребе проти течії. У результаті даремно витрачається величезна маса енергії, а кількість проблем і перепон наростає. Розум намагається управляти не своїм рухом за течією, а самою течією. Це одна з головних причин виникнення усіляких проблем і неприємностей. Намагайтеся більше наглядати, споглядати, ніж контролювати.
Не поспішайте відмахуватися, заперечувати, сперечатися, доказувати своє, вмішуватися, управляти чи критикувати. Дайте шанс ситуації розрулитися без вашого активного втручання або проти ваш... або протидії. Тобто або без вашої протидії. Відмовившись від контролю, ви отримаєте ще більший контроль над ситуацією, ніж мали раніше. Єдиний контроль, якому варто приділити увагу, це контроль за рівнем внутрішньої і зовнішньої важливості. А з вами був Алекс Мусевич. Ми говорили про проти течії. Це трансерфінг українською. Керуй реальністю.